Мене звати Красницька Марія, я учениця десятого А класу. Я обрала тему «Чи можна зберегти дружбу на відстані?». Що таке дружба? Кожна людина розуміє її значення в своєму житті по-різному. Для одних це підтримка, для інших – можливість весело та незабутньо проводити вільний час. Слово «дружба» має дуже велике значення. Ірландське прислів'я говорить: «Хороший друг, як чотирилисник, його важко знайти, але якщо ви його знайдете, він принесе вам щастя». Зараз такі часи, що багато людей були змушені розлучитися, вони дружать та спілкуються на відстані. Але виникає питання, чи можна зберегти цю дружбу на тривалий час? Чи зможе вона пройти перевірку розлукою? Читаючи відому всім серію романів Джоан Роулінг про Гаррі Поттера, я була в захваті від того, як друзі Гаррі, Рон та Герміона, хоч і були нерідко розлучені, а все одно підтримували спілкування на відстані. Міцна дружба не вимагає ні щоденних розмов, ні спільного проводження часу. Поки дружба живе у серці, справжні друзі ніколи не розлучаться. Як на мене, зараз дуже складно знайти людину, яка буде з тобою поруч, які б негаразди не трапились у тебе на шляху, завжди підтримає та зрозуміє. У мене є така подруга, та я з гордістю можу сказати, що вона в мене найкраща. Ми з нею не бачились вже близько трьох років, але активно підтримуємо нашу дружбу на відстані. Вам може здаватися, що це все неправда та ні до чого не призведе. Але я впевнена, що саме вона буде зі мною до старості. Не бійтеся суперечок або непорозумінь у вашій дружбі, особливо якщо вона на відстані. Я розумію, що дуже складно зберегти її, але просто уявіть, що ви зі своїм другом нарешті подолали цю відстань. Ви пройшли цей складний етап та тепер можете бачитися кожного дня, вечорами дивитися фільми та разом обговорювати найяскравіші моменти, які були у вас за весь цей час. Все це обов'язково буде, якщо є бажання цього досягти. Як казав Рузвельт, багато людей будуть приходити в ваше життя та йти з нього, але тільки справжні друзі залишать сліди у вашому серці. Дякую за увагу.